Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ніяких сил немає. Є або українське традиційне мистецтво, традиція, або є сучасна трансформація, яка не має нічого спільного з традицією. Це просто вигадки та домисли.
Так починається величезний допис журналістки Тетяни Катриченко. Вона критикує сорочку Володимира Зеленського на промові привітання українців зі святом Великодня. Мовляв, із українською вишиванкою такий вибір одягу не має нічого спільного.
Орнамент від горла до пупа. Так не буває. Ну не буває так. Ніяка це не традиційна вишита сорочка. А надто ніяких символів у ній не може бути закладено, як пишуть на сайті автори. Такий підхід не спроба модифікувати, переосмислити, а лише паразитувати.
У коментарях жінку здебільшого підтримують, а етнографиня Оксана Косміна навіть надихнулася написати окремий гнівний пост.
Ну не треба нашому ясновеличному одягати вишиті сорочки. Цікаво, хто там у нього стиліст. Кожен раз якийсь зашквар. То косоворотка, то танки з Білорусі, а тепер хто зна що від вареники фешн.
Що ж не так із сорочкою Володимира Зеленського? Дописувачки переконані, ця вишиванка не є українською, надто осучаснена і не несе нічого спільного з автентичними візерунками, а її автори не здатні відчути стилістику української вишитої чоловічої сорочки. Чи дійсно це так? І чи варто роздмухувати конфлікт? Запитую в пересічних українців.
Можна осучаснити. Я сама дуже багато вишивала, а те, що мені подобається, те й вишивала.
Раніше такий стиль був, зараз зовсім другий. Дивіться, раніше бісером не вишивали, зараз яку красоту вишивають бісером. Ну чому нельзя? Да, все міняється.
Вишиванки дійсно несуть свою енергетику, свою історію, бо кожний малюнок щось означає в тих вишиванках. Але те, що ми бачимо сьогодні, мені дуже подобається.
Воно все правильно, все, що
Людині подобається,
да, все, що хороше, все, що красиве.
Душа радується.
Наукова співробітниця Національного музею народної архітектури та побуту України Вікторія Філь каже, дійсно, ця вишиванка – просто сорочка, як стильний сучасний етноодяг. Оберегову функцію як таку втрачено.
Вона сама по собі непогана, але саме традиційного народного тут Лишилася зовсім зовсім малесенька капелиночка, воно зовсім інше сприймається. Трансформація відбулася від способу вишивки машинної.
Однак з точки зору дизайну не все так категорично.
З точки зору пошиття, дизайну, вкраплення мілітарі тканини, це все добре, мені сподобалось. В сучасному мистецтві як дизайнерська річ може бути.
Натомість сам бренд, що створив цю сорочку, написав сніданку у листі. Вони повністю не погоджуються з критикою їхнього виробу. Вишиванка виконана традиційною технікою, яку називають ланцюжкова чи тамбурний шов. Орнамент в основі – зоряне поле, символ родючості й добробуту. Український піксель додали, бо 2022 року вважали це необхідним. І зрештою, це дизайнерські вишиванки, і автори реагують на обставини.